Вітаю вас, малята! Погляньте, як гарно світить сонечко. А що ви знаєте про сонечко? Яке воно? Жовте, кругле, ласкаве. А що робить сонечко? Так, воно світить та гріє. Малята, пропоную вивчити віршик, який називається «Здрастуй, сонечко». Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. А тепер, малята, уважно дивіться на картинки і повторюйте за мною. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Молодці, дітки! Сподіваюсь, що вам віршик сподобався. До побачення та до нових зустрічей!